Багато людей кажуть, да, навіщо там читати Біблію, та в кого ви вірите, та що там написано, це неправда, да, навіщо потрібно Слово Боже. Але люди не розуміють, що всі страждання, які є в їхньому житті, да, оці незадоволення, да, сім'єю, родиною, коханням, чоловіком, жінкою, все, що є, оце незадоволення, да, це приходить від лукавого, да, тому що сатана спілкується з людьми, спокушає їх через думки. Да? І коли людина спокушається, да, не Бог спокушає, а людина сама себе спокушає. Після того, як вона захоплюється чимось, да, спокушається, да, втрачає розум і починає грішити. Тобто сатана завжди виводить людей на душевний рівень, а Слово Боже, Ісус Христос, Біблія, да, виводить нас на духовний рівень для того, щоб залишатися в дусі, да, і поклонятися Богу в дусі і в істині. Амінь.